В Україні ліквідували ще 11 схем ухиляння від мобілізації, як повідомили в СБУ. В результаті спецоперації у різних регіонах затримали 23 організатори оборудок. За свої послуги вони брали від 2,5 до 17 тисяч доларів. У Києві продавали бронь через фіктивне працевлаштування на підприємствах критичної інфраструктури. На Полтавщині знімали ухилянтів з розшуку та фальсифікували медичні діагнози. На Івано-Франківщині переправляли військовозобов'язаних гірськими стежками до ЄС. А на Черкащині заступниця декана університету продавала місця для навчання ухилянтів. На Житомирщині затримали охоронця, який організував канал втечі. Колишнього військового із Дніпра арештували за спробу дати хабар командуванню, щоб вивести знайомого мобілізованого з частини. Усім затриманим повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.